Сьогодні вночі відбулося порушення повітряного простору, польського повітряного простору великою кількістю російських дронів. Ці дрони, які становили безпосередню загрозу, були збиті. Маємо справу, ймовірно, з провокацією великого масштабу, але водночас ми консультуємося з нашими союзниками. Я перебуваю в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО.
Так, щоб протягом найближчих кількох годин, днів і в подальшому так само ефективно, як сьогодні вночі, діяти у випадку такого типу загрози.
Це перший випадок, коли відбулося знищення російських дронів над територією держави НАТО, і тому всі наші союзники ставляться до ситуації дуже серйозно. Ми не зафіксували жодних жертв. Звісно, тривають пошуки уламків збитих дронів. Повільно відкриваємо аеропорти.
Закриття аеропортів не було викликане загрозою, атакою на аеропорти, але було вимушене ситуацією через оперативні потреби е, наших льотчиків. Ми готові відбити такого роду провокації та атаки. Ми добре підготовлені, а ситуація є серйозною і сьогодні вже ніхто не може мати сумнівів, що ми повинні готуватися до різних сценаріїв. Е...